Шлях досконалості. Розділ тридцять третій. Мовиться про те, як сильно потребуємо, щоб Господь дав нам те, про що просимо у таких словах з «Отче наш». Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Як я вже зазначала, добрий наш Господь Ісус знає, як важко нам виконувати те, що Він пообіцяв від нашого імені. Знає, що ми слабкі і часто вдаємо, наче не розуміємо, у чому полягає Божа воля. Отож ми слабкі. Він же милосердний. Тому, зглянувшись над нами, вказав засіб, яким можна цій слабкості хоч трохи зарадити. Бачив, якої неоправданої шкоди ми зазнали б, якби не зуміли цілковито віддавати Богові свою волю. Бо ж, власне, у цьому весь наш хосен. Та бачив водночас і те, як важко нам це робити. Скажіть, приміром, багатієві, який живе у розкошах, що Божа воля зводиться до того, аби він обмежив свої пишні трапези і поділився з голодними хоч хлібом. То він неодмінно знайде тисячу приводів, щоб ухилитися від такого обов'язку, і витлумачить Божу волю по-своєму. Скажіть наклепникові, що Бог хоче, аби він любив ближнього, як самого себе, і побачите, що він обурюватиметься і сперечатиметься, нічим його не переконаєте. Скажіть ченцеві, який звик до свободи і вигод, що він повинен пам'ятати про свій обов'язок, подавати добрий приклад і, промовляючи слова «нехай буде воля твоя», підтверджувати їх і ділами, бо сам дав обіт так чинити. І що така Божа воля, аби він дотримувався своїх обітів. Скажіть йому, що, подаючи поганий приклад і спричинюючи в інших згіршення, він уже діє всупереч цим обітам, хоч ще не порушує їх остаточно. І що, зобов'язавшись до убогості, має без вивертів дотримуватися її, бо інакше перечитиме Божій волі. Проте говорити все це деяким із сучасних ченців – марна річ.
А що ж було б, якби Господь не подарував нам згаданого вище засобу? Мало хто зумів би виконати обіцянку, яку він дав за нас своєму Отцеві «Fiat voluntas tua». Отже, бачачи й усвідомлюючи наше сумне становище, він вимислив один чудовий засіб, засвідчивши таким чином всю глибину своєї любові до нас. І від свого імені та від імені своїх братів підніс до Отця таке прохання: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Заради Божої любові прошу вас, сестри, зрозумійте, чого просить тут наш добрий учитель. Не проминаймо ці слова, наче б ото мимохідь, бо для нас це справа життя і смерті. Пам'ятайте, як мало ми дали і як багато отримаємо. Хтось інший, либонь, витлумачить ці слова краще, а проте я розумію їх так. Роздумавши з одного боку над тим піднесенням, яке зробив від нашого імені, і над незмірним пожитком, яким воно для нас обертається, а з іншого над тим, як важко нам виконувати обіцяне, про що вже йшла мова. Бо ми слабкі і схильні до речей дочасних, а відтак вельми потребуємо на власні очі бачити його любов та відвагу, щоб і собі прокинутися, і то не лишень один раз, а щоденно. Отож, роздумавши над усім цим, Господь Ісус постановив залишитися на землі й оселитися серед нас. Та одначе вважав, що такий великий і безконечно важливий дар маємо прийняти з рук самого предвічного Отця. Бо хоч Він і Отець одне ціле, хоч знав, хай що Він вчинить на землі, теж сповниться і на небі, позаяк Його воля є водночас волею Отця. Смирення Його було таким, що схотів попросити на це дозволу. Так ото годиться улюбленому синові, якого Отець уподобав. Він добре розумів, що в цих словах просить більшого, ніж в інших проханнях, бо знав заздалегідь, яку смерть готують йому люди, і які поневіряння та образи його чекають. О Господи, який же Отець, спершу віддавши нам свого Сина, і то такого Сина, а потім, побачивши, які муки йому судилися, погодився б знову залишити його серед нас, де йому далі довелося б щодня страждати.
Звісно ж, Господи, жоден отець на таке не пішов би, опріч Твого. Ти добре знаєш, кого просиш. О Боже мій милий, яку ж безмежну любов бачимо тут у Сина, і яку безконечну любов в Отця. Утім, мене не надто дивує Ісусів учинок, оскільки раз промовивши «Fiat voluntas tua», мав у своїй досконалості виконувати Божу волю. Так, бо Він не такий, як ми. Отож Господь наш Ісус знав, що, люблячи нас, як самого себе, сповняє Отцеву волю. Тому й обрав найдосконаліший спосіб, аби виконати це веління якнайкраще, хоч і заплативши дорогу ціну. Але ти, предвічний Отче, як ти дав на це свою згоду? Як можеш спокійно дивитися, що твій син щодня перебуває в таких ото негідних руках? Ти ж бо вже одного разу погодився, щоб він віддався на людську милість, і бачив, як люди з ним обійшлися. Як можеш у своєму співчутті зносити ті образи, що їх він зазнає з дня на день? Сьогодні супроти Пресвятого таїнства щоденно вчиняються тисячі злочинів. Тож у скількох ворожих руках ти, Отче, змушений бачити свого сина? Скільки блюзнірської зневаги з боку тих єретиків! О предвічний Господи! Чому ти відгукнувся на те прохання? Чому на нього погодився? Не зважай на його надмірну любов до нас, бо для того, щоб сповнити твою волю і дарувати нам таке велике добро, він щодня віддає себе на нестерпні муки. Ти, Господи, маєш приглянути за своїм сином, бо він ні на що не зважає, коли йдеться про нас. Чому все добро маємо отримувати його коштом? Чому він знай мовчить? Чому ані словом не обізветься на свій захист, а коли й озивається, то лишень заради нас? Хіба не повинен хтось заступитися за цього сповненого любов'ю агнця?
Дозволь мені, Господи, сказати слово за нього. Ти ж бо зволив віддати його в нашу владу і молити Тебе за нього, бо ж він повністю Тобі скорився і віддався нам з безмежною любов'ю. Я зауважила, що лишень у цьому своєму проханні двічі повторює те саме. Спершу просить Отця дати нам хліб наш насущний, а тоді повторює «Дай нам сьогодні», знову взиваючи Отця. Інакше кажучи, Ісус говорить Отцеві, що тепер Він наш, оскільки Отець послав Його на смерть за нас, і просить Отця залишити Його служити нам аж до кінця світу. Нехай від цих слів, доньки, у ваших серцях розгоряється любов до жениха, бо який же невільник охоче визнає себе невільником? А Ісус ще й наче вважає свою неволю честю. О предвічний Отче, якою ж великою заслугою є така покора! Якими скарбами вдалося нам підкупити Твого Сина! Продати його ми зуміли за тридцять срібняків. Але ж яка ціна може бути достатньою, щоб його купити? Позаяк Господь наш, долучившись до нашої природи, став одним цілим із нами, то як господар власної волі нагадує Отцеві, що йому належить, тож Отець може віддати його нам, тому й каже «наш хліб». Господь не робить між собою і нами жодної різниці. Ми ж натомість робимо, коли уникаємо щодня цілковито йому віддаватися.